Добрий день, мої шановні! Я Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання з Миколаївщини. Сьогодні вирішила показати, чим я займаюся. Кожного дня є у нас робота в усіх. Хто ще ходить навіть на основну роботу. Ви, як знаєте, я вдома, працюю вдома. І у нас опять спека. Було у нас два трошки більших і один зовсім малесенький дощик, але дякуємо Богу і за цю вологу, тому що набагато краще почуваються наші рослинки. І дуже вдячні, хоча б невеличкий, але дощик. Може, виживуть ті рослини, які ще не вспіли зовсім <laughs> згоріти і пропасти. Показую вам свої грядочки, ну не грядочки, клумбочки невеличкі, які я минулого року зробила, висадила. Допоміг мені їх зробити чоловік, звісно, я б сама це б не повирізала б. От, он лежать іще такі колеса <laughs> від нашої машини міняємо і не викидаємо. І не тільки від нашої. От, і в майбутньому, мабуть, також будуть якісь клумби з них. Ну, от так виглядають на сьогодні. Сьогодні у нас 22 липня 2025 року. <laughs> Як ви бачите, он лежить стільчик. Почала роботу, а потім думаю, покажу, мабуть, вам. <laughs> Може, комусь стане в нагоді, може, хтось також захоче збирати власне насіння із своїх власних квіток. Інколи ми навіть і не знаємо, буде те схоже насіння або не буде, вийде з нього толк, не вийде, але можна спробувати, ось як я. Коли тільки перші коробочки трошки підсохли, я взяла ці коробочки, ось вам показую. От, це були мої гвоздики. Гвоздики минулого року я висівала із насіння. В пакетику було насіння від фірми Leda. І було написано гвоздика Діана. Тут у мене було тоді 4 в мене кольору, ну чомусь одного кольору в мене нема, чисто білої гвоздики. А 3 кольори в мене залишилось. Вкладу вам фото, які вони були, як вони квітували цього року і минулого року, але не були отакі здорові кущі. Як ви бачите, вони в мене підгоріли, хоча я тут поливала, всі колеса поливаються. Ну, може, не щодня, через день, але поливаються. Тобто, хто-хто, а вони вологу отримували. Ну, та, звісно, є і інші гвоздички, це гвоздики Оскар, також багаторічні.
Тут скільки у мене? Також три сорта. Ну, всі почули, що ти гарно співаєш. Усі почули. Так, молоді півники <laughs> змагаються один з одним. І ось я, зараз вам покажу, розкладу, збираю насіння. Ось бачите, яке насіння у гвоздик. Ось таке. Всередині отут в коробочці. Ну, його, звісно, ще треба добути звідти. Це не так і легко і просто. От чому зазвичай ми питаємо, що таке дороге насіння? А тому, що, по-перше, його потрібно виростити, потім його оце треба зібрати, оце кожну коробочку треба зірвати. І бажано, щоб менше сміття. От. Потім його оце ж видобути, оце все, і тут всередині, ще під оцею шелухою знаходиться така капсула. В цій капсулі знаходиться насіння. І не завжди ця капсула повна, буває тут всього-навсього. Ну от не дадуть говорити ці півні. Дві-три насінинки. Його треба зібрати. І ось я зібрала ще перші. Ну і підсушила, а потім думаю, ну ж провірю, може я і не буду його збирати, а просто зріжу і все. І ось 4 дні назад, вже п'ятий день, вже п'ятий. Бачите, ще там койде, бачите, хтось скоріше зійшов, а деякі он тільки-тільки пробиваються. Тут декілька коробочок. Я взяла з кожного сорту по коробочці, розторушила і кинула. І я так розумію, що різні сорти сходять, мабуть, ще й по-різному. Ну, вони сорт один той самим. Гвоздика Діана, суміш. Ну ось. Також, дівчулечки, на осінь буде у мене знов на продаж насіння різних квітів. Я активно збираю. Ось поряд можу ще вам показати отака віолочка, яка квітує весь сезон. Тільки потрібні обробки. Дівчата, раніше не потрібно було, а тепер потрібно. Дивіться, спека, жара. І виходить, днем у нас за 30, за 40, як який день. Ну, зараз чуть-чуть впала, все одно нема 40, 35, 36, ну не за 45, не під 50. Ну, звісно, жарко, але ж уже не те пекло. І ось віола також хворіє мучнистою росою, потрібно обробки. Якщо вчасно не обробив, вони пропадають. Ну, я згадаю, оброблю, не згадаю, не оброблю. І також збираю насіння. Бачите, деякі вже я не вспіла, і вони оце отако розкладаються і висипається насіння сюди в ґрунт. А ось можна успіть.
От, і зібрати ось насіннячко. Це я купувала як багаторічна віола. Хочу вам сказати, що вони, звісно, можуть пропадати. Буває, перезимовують, буває, ні. Але так, як вони оце насіваються самі, то виходить, що, звісно, вони багаторічні, тому що на одному тому самому місці у вас кожного року буде віола. Вони самі собі сіються, самі собі сходять, самі собі ростуть. Ось, бачите, маленькі. Ось, бачите, молоденькі. Вони собі перші квіти це вже розклалися, висіялись і вже всходять маленькі віолочки. Ну, ось такими справами я займаюся. Збираю насіння. Збираю насіння, потім оці кущики отак, на третю частину, отак, одну третю я зріжу повністю. Ну, побачу. І, мабуть, пролию їх гарненько. По-перше, оброблю фунгіцидами, то, що вони обгоріли страшненькі, це понятно. Ну, не видержували вони таку дуже велику спеку. Хоча тут півдня сонце, а півдня тут із-за оцього ось сарайчика, загороди, тут все, то виходить, що тут півдня потім вже напівзатінок. От. Уже ми придбали солому. Я мульчую, ви всі знаєте, що я город мульчую, в саду мульчую. От, вже придбали. Ну, це там розсипався, це тюки, невеликі отакі тюки. Ми і минулого року, і позаминулого року ми беремо наперед, ось як ідуть жнива, ось, хочу ж, ось отакий він невеликий тюк, бо є дуже здорові, а мені треба невеликий, щоб я могла його, <laughs> ну, з ним працювати. І ось такі невеликі тюки у нас цього року по 25 гривень. Кожного регіону, звісно, своя ціна. Вони стоять отак під відкритим небом, не накриті, не закриті, для того, щоб вони перетрухли і вийшла ось така солома. Бачите, це минулорічні ось. До весни вони вже будуть в такому вигляді, і потім краще не мульчувати. Вона не літає, тому що якщо свіжу солому покласти, вона буде вся літати за вітром. Ця, що вже протрухла, вона така більш волога, більш така сипуча, вона, ну, не літає. І, звісно, там вже перетрухло зерно, якщо там воно якесь є, і не буде сходити. Бо якщо з свіжою соломою, то якщо підуть дощики або ви будете поливати, то може прорости зерно. Ну, це не так страшно, але краще, коли вона отака труша. Плюс в ній виробляється сінна паличка, яка дуже гарно впливає на наш ґрунт і на наші рослини. Ну, ось таке відео.
От. Звісно, все, ну, трохи зажарко, ну нічого. А от мені цікава ваша думка. Ви збираєте насіння із своїх квітів? А напишіть мені в коментарях, в кого які результати. Вам цікаво вирощувати квіточки з насіння? Чи завжди у вас виходить зібрати насіннячко і виростити насіння і квіточки? Напишіть, будь ласка, в коментарях свій досвід, свою власну думку. Може, це дурне заняття збирати насіння. Краще купити готове, вже зібране і посіяти. А може, ще краще купити готову рослинку. Діліться своїми думками в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. А ще запрошую підписатися до себе на канал, хто ще не підписаний. А то звітує YouTube, да, дивляться, да, дивляться стільки і стільки людей. Але всього-навсього 28% дивляться людей, які на мене підписані, а решта, ой, 82% дивляться ті, хто не підписаний. А YouTube же ж працює так, чим більше у вас підписників, чим більше у вас вподобайочок і коментарів, тим більше він рекомендує ваші відео іншим людям. Тим краще працює потім ваш канал. Тож запрошую підписатись, не шкодувати вподобайку, вам це зовсім нічого не вартує, а мені дуже гарно для мого каналу. І залиште мені хоча б квіточку або сердечко в коментарях. Буду вам дуже щиро вдячна. Я тішусь і цим квіточкам, які у мене є. Всім бажаю всього найкращого. Здоров'я, успіхів, натхнення, добробуту, благополуччя. Не забуваємо дякувати нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилину нашого життя, за те, що ми можемо працювати і любуватися цією красою. До побачення, друзі, миру всім нам!